Добрий вечір. Сьогодні четвер, а це означає, що наш Віолетин кінозал в ефірі. Сьогодні у нас третя зустріч на цьому тижні, і вона присвячена будинку і власнику цього будинка, який ми теж всі знаємо, любимо. Цей будинок знаходиться на Соборній площі, і якраз уже під час вторгнення він був, ну, майже до кінця відремонтований, відреставрований, так що якраз можна про нього поговорити, вже дивлячись на красу. О, дякую, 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 що бачу, що ви додаєтеся до прямого етеру. Добрий вечір. Я, мабуть, для такої красивої картинки зараз включу фотографію цього будинку, так, щоб було зрозуміло, про що йдеться і як він виглядає сьогодні. Це фото було знято з сторони вулиці Дерибасівської, і от якраз ми з вами дивимось на прекрасний будинок, власником якого був Бернгард Лібман. Мені іноді здається, знаєте, що мені тільки треба виписувати якісь медальки, принаймні шоколадні, за те, що я можу вимовити деякі імена. Так? Ну і власне, ви знаєте, Бернгард Лібман – це м, така, такий приклад людини, яка приїхала до Одеси ні з чим, так, в молодості, і здійснила свою мрію. От ви знаєте, мені дуже завжди прикро, коли е, просять провести екскурсію про там якісь такі бандитські історії, кримінальні, от ці от всі шахір-махіри одеські, да? А, і абсолютно якби ми забуваємо, і в принципі цей імідж Одеси, він якби не дуже сильно пропагується. Одеси як міста підприємців, як міста, де можна було своєю чесною, наполегливою і багаторічною працею дійсно досягти своєї якоїсь такої мрії, мети. І от на своїх екскурсіях я якраз дуже багато розповідаю саме ще й про таких людей. Хоча про тих, хто займався криміналом і чим це все закінчувалось, я теж розповідаю, так? Тому що ці речі теж потрібно знати. Ну і отже, Бернгард Лібман на початку свого життя в Одесі він працював в кав'ярні, в кондитерській, скоріше так скажемо, Дур'яна.
Це була теж така родина, яка займалася цим бізнесом, досить відома в Одесі, і їхня кондитерська так таким була теж певним брендом. І от Лібман працював там досить довгі роки, настільки, що в якийсь момент його майстерність вже, очевидно, виросла до того, що він був готовий відкрити свій заклад. І, власне, спочатку він брав в оренду оцю ж саму кондитерську Дур'янів і там, значить, вів свій бізнес. Але його мрією був свій власний будинок, своя власна кав'ярня, і саме е, десь років двадцять він ішов до цієї мрії, так? Тобто збирав гроші, накопичував досвід і так далі. І от ми з вами зараз якраз бачимо а, той будинок, який і був реалізацією його мрії в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Але от ті будинки, які ми зараз бачимо в Одесі, якими ми захоплюємося, вони з'явилися в нашому місті вже ближче до кінця дев'ятнадцятого століття, і з'явилися вони там, де стояли якісь старі будинки. От ви знаєте, якраз тоді Одеса оновлювалась, і от, можливо, так само, як і зараз, були одесити, які були незадоволені цим процесом, тому що уходила оця двоповерхова така дуже тепла Одеса, і натомість з'являлися вже високі будівлі. От ви бачите, тут п'ять поверхів, так, п'ять і вище. І, звичайно, що тодішнім одеситам здавалося, що Одеса вже не та. Да? От ця історія у нас абсолютно не міняється. Так от я вам зараз покажу, який будинок стояв на місці цього, до, ну, власне, до того, як Бернгард Лібман побудував свій оцей так, красень, свого красеня. Зараз ви бачите фактично той же самий ракурс, але трошечки ми дивимося вже зі сторони вулиці Преображенської, з Соборної площі. І оцей малесенький будиночок, який знаходиться праворуч з таким красивим портиком і з колонами, він мав досить цікаве призначення. Це був нежитловий будинок, і, в принципі, одесити, ну, не дуже поспішали туди потрапити. Він не користувався популярністю. А ну давайте, може хтось, може хтось вгадає, що там могло знаходитися в такому симпатичному будинку, але чому туди ну, якби не поспішали потрапляти одесити. Давайте, може хтось дасть якусь версію, що там могло бути. Підказка – не тюрма.
Давайте почекаю. Може, хтось пише, хто не пише, можете поки що поставити там сердечки якісь, так, щоб я розуміла, що ви, що ви тут є. ка ге бе. <laughs> Так, це класна версія, але ні, не ка ге бе, тому що це ще дев'ятнадцяте століття, хоча там теж було зі спецслужбами все окей. Поліцейська дільниця дуже близько, але ні. А ну давайте почекаємо, може ще хтось напише. Ну, в принципі, ви в такому майже правильному напрямку. Там знаходилась гауптвахта. Тобто це місце, так, куди відправляли солдат або офіцерів, суд, да, ну, не суд, ну дуже близько, да, от в ту, в ту ж саму сторону. Куди відправляли солдатів і офіцерів за якісь там їхні провинності. І там же знаходилась канцелярія військового коменданта Одеси. Тобто це була така е, державна установа, як тоді би називали е, присутственні міста. Ну і, власне, зараз вам ще покажу одне зображення з цього ж самого будинку. От якраз тут вже більше е, краще видно, так, що це така, ну, таке має воно якесь поліцейське призначення. Бачите, там якась така сторожка помальована в такі характерні чорно-білі кольори. Ну і, власне, ця гауптвахта і взагалі оцей шматочок Соборної площі набув такої популярності серед саме військових в тисяча вісімсот сорокові роки. Зараз краще, да? Ну, тут таке питання, ви знаєте, от, наприклад, коли одесити говорять про сучасну Аркадію, да, для молодих одеситів це окей, як вона виглядає. А одесити там, ну, десь моєї мами возраста, так, вони кажуть, що, о Боже, це страшно, страшно, Аркадія вже не та. Так, так що тут таке, зараз краще. Так от, коли в тисяча вісімсот сорок другому році збудували біля тодішнього міського театру Пале-Рояль, пам'ятаєте, ми з вами теж говорили в такому невеличкому випуску про Пале-Рояль, як він з'явився. І, власне, тоді, до появи Пале-Рояля, там був такий як плац-парад, так, де марширували солдати. І, звичайно, що після побудови Пале-Роялю вони змушені були кудись переміститись. І, власне, перемістилися вони от якраз сюди, на цю площу перед гауптвахтою. Але, звичайно, що до кінця дев'ятнадцятого століття вона вже прийшла в такий занепад, ця гауптвахта. Ну і я вже сказала, так, що в цей час уже, власне, з'являються Нові технології будівництва, нові матеріали, і Одеса настільки розростається, що вже оці двоповерхові будівлі, вони вже якби не, ну, абсолютно не відповідають сучасним вимогам, і тому вони поступово зникають. І на їх місце приходять такі величезні красені. Ну і, власне, Бернгард Лібман витрачає на цей будинок двісті сорок тисяч рублів, це досить така серйозна сума. І, звичайно, що він хоче зробити його грандіозним, красивим, і щоб в ньому ще й була така модернова, так, сучасна, ну, начинка, як би ми сказали. От давайте я вам покажу таке кольорове зображення. Тут якраз на ньому видно і будинок Русова, про який ми говорили вчора, і з правої сторони, так, якраз ви бачите будинок Лібмана. Ну і щоб, може, краще ще роздивитися його масштаби, бо тут він якби трошечки а, втрачається, так, губиться. Ще одну картинку вам покажу. Ось якраз тут майже той же самий ракурс, з якого знімала цей будинок я. Вау, да? А, ну, ось такі, да, панорамні знімки, тим більше, коли це ще такі листівки, так, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І зверніть увагу, ще дерева не такі високі, так, і можна бачити от весь масштаб цих будівель. Це, звичайно, що викликає такий ефект вау. Ну і, власне, цей ефект вау був і у громадян, у містян Одеси, і, звичайно, що у наших газетарів, які писали наступне. Зараз я вам прочитаю, як воно було в одеській газеті «Одесский вестник». Дом и кондитерская обошлись владельцу двести сорок тысяч рублей, но зато устройство их не оставляет желать ничего лучшего. Вот такие а, витиеватые фразы, так, не оставляют желать ничего лучшего. І далі, значить, перераховується, що ж там такое за устройство. Повсюду а, все новейшие приспособления, электрическое освещение и так далее. Пекарня устроена по образцу берлинских и парижских и, заслуж... и заслуживает того, чтобы ее детально осмотреть. Достаточно сказать, что две печи стоят восемь тысяч рублей и специально выписаны из Берлина. Так, тобто і зовнішня така грандіозність і краса, і всередині, так, оці печі, якісь там приладдя. І зверніть увагу, що окремо пишеться про електричне освітлення. Взагалі електрика на той момент тільки-тільки но з'явилася в Одесі. До речі, а ну давайте, може, знову хтось скаже, як ви думаєте, яка одеська будівля перша отримала електричне освітлення? Ну, от я бачу, тут колеги мої зайшли, а ну давайте, може хтось згадає. Який будинок в Одесі мав, перший мав електрику, як ви думаєте? Давайте почекаю пару секунд. Це, в принципі, ну, досить таке легке запитання. Коли я вам скажу відповідь, ви всі скажете, а, ну, ми так і думали. Чекаю. Так, люди, якщо ви пишете, нажміть мені сердечко, щоб я бачила, що ви пишете, або ні, я тоді скажу. А, абсолютно вірно, Лариса молодець, написала оперний театр. А, от Лариса ходить на багато екскурсій не тільки до мене, так, тому вона знає. І а, Світлана, да, теж оперний театр. Звичайно, що оперний театр отримав першу електрику, це було в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Ну і, звичайно, що будинок Лібмана от-от через два роки з'явився, і теж там є електрика. А в той же самий час практично всі кав'ярні Одеси, вони ще мали освітлення керосиновими лампами. Причому дуже цікаво, як називався тоді керосин – американський петроліум. Отак називалося, називалося це пальне. Що було там ще такого цікавого? Там були трошечки буквально пізніше, після будівництва цього будинку, з'явилися на першому поверсі такі тераси, які були засклені. Так? І дуже багато хто потім писав в літературі, про, в художній літературі про цей будинок і якраз відмічали, що от проходячи повз будинок Лібмана, ми бачили через оці скляні тераси, так, силуети людей, які там сиділи в цій кав'ярні, а ще бачили більярдістів. Тому що взагалі більярд був, ну, практично в кожному закладі в ті часи, тобто це було дуже розповсюджена розвага, от приблизно, знаєте, як зараз кальян, да, от must have. Але інші заклади, інші кав'ярні, вони були не досить зручними з цієї точки зору, тому що більярдні столи, вони знаходилися в загальному просторі, так, в загальній залі. І уявіть собі, коли там ходять, припустимо, дами, кавалери, а там хтось, значить, грає в більярд, це незручно було і відвідувачам, і отим, власне, хто грав у більярди. І тому ті заклади, які мали окремі кімнати, вони якби мали трошечки такий вищий статус. Так що от кав'ярня Лібмана, так, вона мала такий досить високий статус, причому ну, так склалося, що туди більше ходили родинами, так, тобто це було таке родинна, родинна кав'ярня. Ну і, власне, далі сталося так, що Бернгард Лібман помирає, і оцей його весь бізнес, а я скажу, що, та, що кав'ярня, вона ж була тільки на першому поверсі, а далі е, спочатку взагалі будинок мав чотири повноцінних поверхи, і зверху було те, що називалось мансарда, але потім її перетворили на повноцінний теж поверх, тобто п'ять. І, звичайно, що це все здавалось в найом. Да? Оцей наш, наша улюблена тема прибуткових будинків. Да? Ну і, звичайно, що квартири там були такі фешенебельні, як у нас кажуть. Ну і, власне, після смерті Бернгарда Лібмана ця вся власність переходить його синам Максу і Паулю. І вони примудрилися ще й розширити батьківський бізнес. Вони відкривають ще одну кондитерську, яка знаходилася буквально навпроти цього будинку, десь біля пасажу. І от я вам просто прочитаю, скільки людей на них працювало, щоб було трошечки зрозумілі взагалі масштаби цього бізнесу. сорок майстрів випікали хліб, булки, печиво, так, тобто це була пекарня. А цукерок вони реалізовували на один рік на вісімсот, о, вибачайте, не вісімсот, це я трошки загнула, вісімдесят тисяч рублів. Так? Тобто досить такий був прибутковий е, бізнес. Але е, далі, далі почався, е, почалось двадцяте століття. Е, перша його половина була просто постійно така нашпигована, так, війнами, революціями. І так сталося, що люди походження німецького, так, або австрійського, вони, ну, не дуже, скажімо так, мали, як це сказати, не дуже гарне до них було ставлення, та, от в цей період. І це ще почалось з, фактично з Першої світової війни. Під час Першої світової війни Макса і Пауля Лібманів їх навіть на деякий час заарештували, так, і прикрили їхній бізнес. Просто от тому, що вони, вони були, до речі, чи то австрійсько, чи то німецько піддані. До цього ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році, хто пам'ятає, так, це була ще перша російська революція, так, тому що ми знаємо революцію більш оцю тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але їй передувала ще оця. І тоді Дуже багато з'явилося таких політичних течій, які були досить в своїх методах досить близькі до кримінального світу. І дуже часто ставалися такі історії, та, що приходили якісь там записочки, так, власникам бізнесів, і було написано, припустимо, да, що ви маєте пожертвувати там десять тисяч рублів на нужди там революції і так далі. І в основному це робили анархісти. Причому анархісти, вони ще мали різні такі якби розгалуження, і назви у цих розгалужень були досить такі промовисті. Наприклад, анархісти-бомбісти, анархісти-абдіралісти і так далі. І от, власне, один з таких епізодів оцим братам Лібманам теж прислали таке письмо щастя, да, це такий рекет початку ХХ століття, де від них вимагали грошей на, значить, подальшу справу революції. Звичайно, що як люди такі законослухняні, вони ніяких грошей не дали. І якби в таке покарання за це був здійснений один з перших взагалі в Одесі терактів. Оці, значить, анархісти кинули бомбу в кав'ярню Лібмана, але тоді вони ще були досить такими гуманними, і бомбу вони спеціально кинули в той час, коли в кав'ярні майже нікого не було. Але, звичайно, що резонанс такий суспільний ця акція, звичайно, що мала. Ну, і далі, власне, вже, як я сказала, почалася Перша світова війна, потім взагалі революція, під час якої, в принципі, весь приватний бізнес забрали, так, на користь держави. Ну і далі дуже така тривіальна, скажімо так, доля таких будинків, вони були віддані під комунальні квартири. Так? Тобто те, що знаходилось там з другого по п'ятий поверх, було розділено оцими такими перегородками, і там знаходилися звичайні комуналки. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках на першому поверсі цього будинку знаходилась ощадна каса. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, згадують старожили Одеси, там знаходився букіністичний магазин. Що в ньому було такого цікавого? Це був перший магазин в Одесі, де був окремий відділ, який називався «Одесіка». До речі, оце слово «Одесіка», у нього є автор, про якого я теж дуже часто згадую в своїх екскурсіях. Це внучатий племінник Хосе де Рібаса, який захоплював турецький хаджибей, так?
Звали його Олександр Дерібас, і він написав, ну, взагалі це були такі фельєтони, які потім були зібрані в цілу книгу. Вона називається «Стара Одеса». І от якщо ви хочете відчути запахи, навіть почути звуки старої отої Одеси ще дев'ятнадцятого століття, от можете взяти книжку Олександра Дерібаса, і у вас це вийде. Ну, звичайно, не без того, що там буде оцей, знаєте, такий лейтмотив «Одеса уже не та», але досить цікаві такі фельєтони. А до чого я це сказала? А, до слова «Одесіка». От, власне, Олександр Дерибас і придумав оце слово «Одесіка», тому що він ще і а, працював в нашій а, науковій бібліотеці і, власне, от створив такий а, ще й розділ бібліотеки, який називався «Одесіка». Ну і, власне, трошечки а, на правах такої невеличкої ностальгії я вам ще покажу а, деякі а, рекламні зображення кафе, а, кав'ярні Лібмана. Оце, наприклад, а, я взяла, м- скопіювала зображення, це обгортка або цукерок, або печива, яке продавалося в цій пекарні. А, у нас є в Одесі такий а, збирач, колекціонер, це, ну, власне, родина Дроздовських. А, оця оберточка, вона знаходиться саме в їхній колекції. Я, ну, отак сміло скачала це з інтернету. Ну і, власне, це обгортка, а я вам зараз ще покажу рекламу того, що, власне, можна було придбати в кав'ярні, в пекарні Лібмана. От ви поки дивитесь на картинку, а я вам прочитаю текст більш такий, значить, розлогий. Е, так, чай, кофе, шоколад, буфет з закусками, оршад – це е, такий був старовинний охолоджуючий напій, зроблений з відвару ячменя або миндального молока. И другие прохладительные напитки, кондитерские печенья разных сортов, принимаются заказы на пасхи, торти и прочее. Тобто там ще можна було, от як зараз, там ми дуже часто замовляємо собі якісь тортики, так, на свята, на урочистості. Там це все можна було придбати. І ще, ну, от, на цьому зображенні навіть видно номер телефону, за яким можна було зателефонувати в пекарню Лібмана. А ще придивіться, будь ласочка, я не знаю, як у вас на екрані видно, от точно видно це приготовлення алейронатного хліба і печенья, а там ще внизу йде текст, де, власне, пояснюється, що це таке алейронатний хліб і печенье.
Це була продукція, яка виготовлялася для людей з хворобою цукровий діабет. Тобто, уявіть собі, це навіть ще не початок двадцятого століття, це кінець дев'ятнадцятого століття, і вже були отакі послуги, отакі продукти. Так що, знаєте, коли іноді ми думаємо, що от в двадцять першому столітті придумано все для людини, так, і от ми тішимо, що ми живемо саме в цьому столітті, але ну, от можна так впевнитись, що все вже, все вже придумали до нас. Так? Ми просто трошечки це заапгрейдили, як у нас зараз кажуть. Ну, ось, власне, а все, про що я вам сьогодні планувала розказати, розповісти. Я маю надію, що тепер ви будете, прогулюючись біля будинку, оцього прекрасного жовтого будинку Лібмана, згадувати, так, про оці солодощі, про цей алейронатний хліб і так далі. А ще, до речі, зараз, якщо я дуже швидко знайду це зображення, я вам його покажу. А, о, воно є. Коли ви будете гуляти, підійдіть трошечки поближче до оцього головного входу, він знаходиться якби на перехресті, на розі, і придивіться уважно до оцих ліхтарів, які виконані в формі таких а, жінок з крильцями. А, ну, вони дуже такі красиві, і взагалі а, дуже багато а, цікавої такої ліпнини, декору на цьому будинку. А, що там зараз? Зараз він... А, в ньому ще не закінчена фактично реставрація. Його фасад відкрили минулого року, тобто під час вторгнення от велися реставраційні роботи. Наскільки я знаю, всередині там якби ще, ну, не фініш, тобто не закінчено. І, в принципі, ви коли гуляєте біля цього будинку, там прям видно, що, ну, принаймні, от то, що на фасаді, там а, нікого нема. Чесно, не знаю, хто власник цієї краси, але реставрацію робила, наскільки я пам'ятаю, та ж сама фірма, що і робила реставрацію будинку Русова. Ось, до речі, буквально сьогодні з'явилася новина, що місто знову планує витратити там ще якісь вісім мільйонів гривень на там, якісь роботи в будинку Русова. Так, так що от якраз в тему нашого вчорашнього ефіру. Так? Ну і, власне, на цьому тижні ми з вами закінчили наші зустрічі, їх було на цей раз цілих три, так? Далі ми з вами зустрінемося вже, скоріш за все, або у вівторок, або у середу на наступному тижні, тому що у екскурсоводів, як правило, вікенд – це така Дуже робоча атмосфера. Ну і, власне, в мене вона така і буде. В п'ятницю ввечері, я вже всім вам говорила, ще раз повторю, буде дуже крутий захід про українську Одесу. І я ще от зараз навіть сижу, там щось новеньке дочитую. Він буде поєднаний з винною дегустацією. І в неділю буде така традиційна екскурсія нашими одеськими двориками не туристичного центру. Обіцяють дуже теплу погоду, тому я вас прям закликаю, якщо не зі мною, йдіть просто гуляйте по місту, робіть красиві фотографії, тому що the winter is coming, да, будемо сидіти потім взимку і дивитися на ці красиві світлини, ну і слухати мене, якщо буде світло, я маю надію. Ну, а на сьогодні я вам дуже вдячна, що вас сьогодні було так багато, ви там хто, хто заходив, виходив, але якось так живенько. А, дякую вам. Тим, хто буде дивитися в запису, теж дякую, особливо за ваші коментарі. Я дуже тішусь, коли ви їх пишете і потім мені ще в лічку пишете. Все, люблю, цілую, всім класного вечора, спокійного і тихого. На все добре.